Новий трейлер Stalker 2. Microsoft роздає Gamepass. Нова карта в Counter-Strike Global Offensive з українським містом. Нові корисні функції в лаунчері Steam. Йде розробка нової гри у всесвіті Зоряних війн. Коли вийде новий Assassin's Creed Mirage? Знижки та акції в ігрових магазинах. Про це і не тільки про це ви дізнаєтесь в цьому вже 25-му випуску ігрових новин. Нагадую вам, що ви на каналі Eternal Play UA, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Звертаю вашу увагу, що починаючи з цього тижня ігрові новини будуть виходити двічі на тиждень. Таким чином ви будете мати більш свіжу інформацію про події в ігровій індустрії, а відео будуть не такими тривалими. Намагаюся економити ваш дорогоцінний час як можу. Також задля економії вашого часу, будь ласка, не забувайте спускатися в допис до відео та передивлятися посилання, які там є. Можливо, у вас буде бажання долучитися до будь-якої ініціативи. Окрема подяка за підписку, коментар та вподобайку, яку, я сподіваюсь, ви вже поставили, тому що я вже починаю. Вже досить багато українських розробників почали створювати проєкти, які демонструють агресію руснявої недоармії в Україні і прославляють воїнів ЗСУ. Наші друзі з Фінляндії вирішили, що вони не залишаться осторонь цих подій і також продемонструють населенню РФ, що накоїли їхні співгромадяни на українській землі, і які наслідки має ця війна, відтворивши їх у новій мапі для Counter-Strike Global Offensive. Ні для кого не є секретом, що шутер від Valve суперпопулярний у всьому світі, включаючи Московію. За останніми даними, цілих 4 мільйони росіянців грають у CSGO. Так от, фінська газета Helsingin Sanomat і креативне агентство Milton доручили двом розробникам з Данії та Австралії створити місто, схоже на українські населені пункти, які постраждали в результаті звірств рашистів. Свіжу локацію назвали «De_voina», яка відображає реальні українські міста, які знищила російська армія. На мапі можна віднайти фотографії та записи, які демонструють російську агресію. Користувачі можуть їх вільно вивчати під час матчів. Один з журналістів видання прокоментував: «Ми бачили, що там сталося і як поводяться там росіяни. У нас понад 1300 кілометрів кордону з Росією. Ми глибоко зацікавлені в тому, що там відбувається, і дуже уважно стежимо за тим, що відбувається. Люди мають право знати. Ми хочемо, щоб молоді російські чоловіки хоч трохи задумались про те, що може існувати інша реальність в порівнянні з тією, яку підносить їм їх держава».
Ми з вами в курсі, як розробники з української студії GSC Game World полюбляють по краплинці розкривати подробиці про свій майбутній Stalker 2 Серце Чорнобиля. То скріншот який-небудь покажуть, то чергового монстра, а якщо виходить цілий трейлер, то це взагалі свято для більшості геймерів. І наступний трейлер, який студія опублікувала нещодавно, не став виключенням. Трейлером його назвати, звичайно, дуже важко, бо його тривалість лише 13 секунд, але тим не менш маємо, що маємо. У відео нам демонструється легендарний енергетичний напій нон-стоп, який відкорковує головний герой і випиває. Так саме той нон-стоп, який був у минулих іграх про сталкера. Навіщо це було нам продемонстровано, не зовсім зрозуміло, але після цього трейлера продажі напою нон-стоп підскочили на 1400%. Просто суперефективна реклама, як на мене. Раніше Microsoft пропонувала пробні версії Xbox Game Pass Ultimate та ПК Game Pass за $1, але з березня цього року акційна пропозиція більше недоступна. Тепер американська корпорація запускає нову програму для ознайомлення з сервісом Game Pass, яка дозволяє подарувати 5 друзям, які раніше не користувалися сервісом, безкоштовний доступ до Game Pass на 14 днів. Опція доступна для власників передплати Xbox Game Pass Ultimate та ПК Game Pass. Але є один нюанс, який треба враховувати. Якщо ваш друг раніше не користувався Game Pass, це буде для нього безперечно крутою пропозицією, але він не зможе скористатися будь-якими іншими вступними пропозиціями у майбутньому, наприклад, промокодами, які постачаються з аксесуарами та консолями. 2 травня відбувся реліз довгоочікуваного екшену про кровосісь RedFall, який розробляла відома студія Arkane. Не буду кривити душею, я також очікував від цієї забавки трохи більшого, аніж отримав. Мої перші враження можете подивитись у відео, яке я зробив буквально одразу після того, як гра стала доступна. Я був в такому шоці, що мені було важко навіть дати оцінку тому, що відбувалось у мене на екрані на протязі майже години гри. Але не лише я залишився незадоволений проєктом. На Metacritic ПК-версія гри на момент створення цього відео має 56 балів від преси та 1,9 від ігрового ком'юніті. Не набагато краща картина і для Xbox Series – 58 балів від журналістів та 3 бали від гравців. Критики сходяться на думці, що RedFall не можна називати провальною грою, вона просто посередня. Розробники з Arkane намагалися зробити захопливу гру в незвичайному для себе жанрі та сеттингу, але вийшло те, що вийшло. Геймери, в свою чергу, не задоволені й технічною стороною гри, особливо продуктивністю, на що особисто я не можу скаржитися, а от штучний інтелект у грі – це просто жах. Таких Тупих ботів я не бачив вже досить давно. За поганий старт RedFall довелося виправдовуватися навіть керівнику Xbox Філу Спенсеру. Він визнав, що реакція критиків була не такою, як він очікував. Однак він продовжуватиме дотримуватися ідеї творчої свободи в Xbox Game Studios і визнає, що в провальному релізі вампірського екшену є і його провина. Спенсер також окремо запевнив, що історія з жахливим релізом RedFall не повториться з новою грою Bethesda Game Studios Starfield, бо Microsoft активно допомагає розробникам забезпечити належний технічний стан продукту. А що стосується так званої консольної гонки, то він продовжить займатися своїми справами і наголосив на тому, що не існує світу, в якому Starfield отримає 11 балів з 10 і люди одразу почнуть продавати свої PlayStation 5. Цього не станеться, заявив Філ Спенсер. Microsoft планує провести одразу три презентації: Xbox Game Showcase, Starfield Direct та Xbox Games Showcase Extend, які мають відбутися в червні цього року. Є деякі подробиці щодо цих заходів. 11 червня о 20 годині за Києвом відбудеться Xbox Game Showcase. На шоу будуть ігрові анонси як від внутрішніх студій Microsoft, так і від сторонніх студій. Одразу після Xbox Game Showcase пройде Starfield Direct, на якому розробники проведуть детальну ігроладну демонстрацію космічної RPG Starfield, а також геймери дізнаються деяку додаткову інформацію про проєкт. 13 червня о 20 за Києвом відбудеться Xbox Game Showcase Extend. Це буде нібито продовження першої презентації, де Microsoft розкриють більше подробиць про анонсовані там ігри. Усі шоу будуть доступні до перегляду на офіційному каналі Xbox на YouTube та Twitch. Digital Foundry провели ретельне дослідження технічного стану Star Wars Jedi Survivor і підтвердили, що він дійсно жахливий, як і зазначили більшість геймерів. Автор розбору Алекс Баталія дійшов висновку, що проблеми Star Wars Jedi Survivor починаються одразу з головного меню. Фахівець зазначає, що воно явно створювалось з розрахунком на консольне управління і зовсім не адаптовано під клавіатуру та мишу. На більшість команд меню взагалі не реагує. Крім того, в налаштуваннях гравцеві жодним чином не підказують, які опції слід обрати, щоб гра оптимально працювала на його комп'ютері. В процесі гри присутнє відчутне падіння фреймрейту, а на великих локаціях, таких як, наприклад, планета Кобо, частота кадрів і зовсім опускається дуже сильно. До того ж, на деяких локаціях гра навіть вилітає. Загалом спеціалісти з Digital Foundry дивуються, як розробники з Respawn Entertainment та Electronic Arts випустили Star Wars Jedi Survivor у такому жахливому стані. Окремо зазначають спеціалісти порталу, що для них зовсім не зрозуміло, чому гра дійшла до релізу, якщо взяти до уваги той факт, що проблеми з грою виникають незалежно від потужності комп'ютера користувача і налаштувань графіки. Вони пропускають, що ці проблеми на рівні коду гри, а це виправити практично неможливо. З'явилася інформація про оновлення лаунчера Steam, в який незабаром додадуть одну корисну функцію та наведуть лад на сторінках ігор. Почнемо з другого. Valve вирішила боротися з хитрожопими розробниками, які засмічують сторінку гри великою кількістю відео, та цим самим змушують користувача шукати скріншоти ігрового процесу десь в кінці величезного списку. Це часто плутало гравців, але відео, які були присвячені оновленням гри, стояли першими, а релізний трейлер зміщувався ближче до кінця. І цей контент, стоячи першим в списку, змушував користувача шукати оригінальний трейлер та скріншоти до гри дуже довго, і буцімто це заважало геймерам прийняти рішення, чи варта гра їхньої уваги чи ні. Тепер розробникам дозволять залишати лише два відео на початку списку, а інші будуть автоматично переміщуватися в кінець стрічки. Таким чином розробникам доведеться вирішувати, що саме публікувати першим – релізний трейлер, демонстрацію геймплею чи трейлери з оновленнями. А ще Valve планує додати до Steam нотатки, в які можна буде записувати будь-що, наприклад, коди від сейфів чи нагадування про те, що треба забрати якийсь лут в певному місці, або не забути запросити свого друга до гри в певний час. Ця функція буде корисна, звичайно, не для всіх користувачів, але я вважаю, що вона знайде своїх поціновувачів. У лютому 2023 року відбувся реліз гри по всесвіту Гаррі Поттера Hogwarts Legacy на ПК та консолях Xbox Series та PlayStation 5. Розробники обіцяли вихід гри на консолях минулого покоління. І ось нарешті, після кількох переносів, ця подія все ж таки відбулася 5 травня. Геймери відзначають, що забавка працює на стареньких Xbox One та PlayStation 4 доволі таки непогано, хоча частота кадрів іноді не дуже стабільна. Все ж таки розробникам вдалося оптимізувати проєкт для комфортної гри. Деталізація, звичайно, гірша, ніж на сучасних ігрових приладах, але гра має гідний вигляд. Ну і без недоліків нікуди. І найбільшим недоліком цього проєкту можна вважати дуже довгі завантаження, які, як зазначають спеціалісти, приблизно в 6 разів довше, ніж на сучасних консолях. А от Warner Bros. Discovery повідомили, що кількість проданих копій Hogwarts Legacy перевищила 15 мільйонів, а розробники з Avalanche Software постійно покращують гру. В мережі з'явилася інформація, що для гри Dead Island 2 вийде новий контент. В магазині Microsoft з'явилася сторінка Dead Island 2 Expansion Pass. В описі сказано, що в перепуску увійде два сюжетних доповнення з новими локаціями, зброєю, завданнями та додатковою порцією жахливих веселощів. Коли вийде DLC, достеменно невідомо.
Відбувся анонс гри за мотивами серії популярних коміксів Shadow Man. Про продовження гри, яка вийшла 20 років тому, нічого не було чутно. І ось студія Blowfish, яка і займається розробкою, демонструє дебютний трейлер екшн-хорора із видом від третьої особи Shadow Man Dark Legacy. Відеоматеріал дуже атмосферний, але ніякої конкретної інформації щодо гри не містить, на жаль. Офіційний сайт гри повідомляє, що головний герой проєкту – це звичайний хлопець, який набуває сили людини тіні і розпочинає боротьбу з силами зла. Також є інформація, що гра вийде на PlayStation 5, Xbox Series та ПК в четвертому кварталі 2024 року. Розробники з Frictional Games показали 10-хвилинне відео свого моторошного хорору Amnesia The Bunker, де головний герой вирушає блукати темними коридорами бункера часів Першої світової війни, де його намагаються вбити небезпечні монстри. Сподіваюся, що всі поціновувачі ігор серії отримають задоволення від руху волосся на всіх місцях, і розробники не розчарують фанатів. Amnesia The Bunker має з'явитися на полицях магазинів вже 23 травня для ПК, PlayStation 4, Xbox One, PlayStation 5 та Xbox Series. Авторитетний інсайдер Том Гендерсон раніше повідомляв, що Ubisoft планує випустити Assassin's Creed Mirage в серпні цього року. Потім датамайнери спростували цю інформацію, буцімто гра буде перенесена на більш пізній термін. Але тепер користувач Reddit, який нібито є співробітником магазину GameStop, підтвердив версію Гендерсона та виклав фотографію рекламного банера, на якому зазначено, що Assassin's Creed Mirage вийде в серпні. Також дата релізу може бути оголошена 12 червня на Ubisoft Forward Live. Редактор порталу VGC Едді Робінсон розповів, що гравці можуть очікувати на нову гру у всесвіті Зоряних війн, але це вже буде не екшен на кшталт Jedi Survivor, а стратегія в реальному часі. Останній подібний проєкт під назвою Empire at War вийшов ще в 2006 році з-під пера студії Petroglyph. Сподіваюсь, що Electronic Arts виділять достатню кількість грошей на розробку проєкту. Дата релізу, звичайно ж, невідома, але Робінсон зазначив, що гра вийде набагато раніше, ніж можна очікувати від ще не анонсованого проєкту. Ексклюзив Nintendo Switch, пригодницький екшен The Legend of Zelda Tears of the Kingdom має вийти 12 травня, але проєкт вже витік в мережу, і ентузіасти змогли запустити його на емуляторі Nintendo Switch на ПК. Зараз гру можна запускати лише в одному емуляторі, але найближчим часом і інші додадуть підтримку проєкту. Nintendo поки що не коментує витік, хоча розповсюдження гри набирає обертів і його навряд чи можна зупинити якимось чином. І піратів абсолютно не лякає той факт, що поширення ROM файлів є незаконним.
Керівництво Sony неодноразово заявляло, що зміни в стратегії на ігровому ринку передбачають випуск ігор-сервісів, окрім традиційних одиночних проєктів, і що буцімто корпорація працює одразу над 10 такими іграми. У гравців з'явилося запитання, а чи не будуть всі ці ігри клонами Fortnite, Destiny чи ще якийсь free-to-play помийок? На що голова PlayStation Studio Хермен Хюльст відповів у своєму інтерв'ю, що Sony не копіюватиме популярні ігри, а буде випускати унікальні самобутні проєкти різних жанрів, сетінгів і масштабів. А деякі з них у день релізу будуть доступні не лише на PlayStation, а ще й на ПК. Про які саме проєкти йде мова, він подробицями не поділився, тому будемо чекати офіційних анонсів цих ігор. А ще японська компанія закрила свою відому внутрішню студію Pixel Opus. Про це розробники оголосили в Twitter, прокоментувавши цю подію наступним чином. Дорогі друзі, наша пригода в Pixel Opus підійшла до кінця. Напередодні нового майбутнього ми хочемо сказати щире дякую мільйонам захоплених гравців, які підтримували нас і нашу місію створювати красиві фантазійні ігри з душею. Ми дуже вам за це вдячні. Угода компанії Microsoft на придбання Activision Blizzard може бути заблокована на цілих 10 років. В нещодавно опублікованому остаточному звіті щодо угоди Управління з питань конкуренції та ринків Великої Британії CMA могли прийняти таке рішення. Незадовго до рішення CMA кілька компаній висловились на користь придбання Activision Blizzard, вважаючи угоду позитивною з точки зору конкуренції. Microsoft розпочала зближення з компанією Бобі Котіка, вважаючи ігри студії доступними на своїй платформі. У зв'язку з побоюванням зникнення Call of Duty з платформи PlayStation, компанія Sony виявилась головним противником цієї угоди, але підписання Microsoft 10-річних угод про дистриб'юцію спростовує таку позицію і підтверджує наміри зробити Call of Duty доступною на багатьох платформах. В остаточному звіті CMA, який містить понад 400 сторінок, наведена аргументація влади для несподіваного блокування придбання Microsoft студії Activision Blizzard протягом 10 років у разі незміни наявних обставин. Ще авторитетний інсайдер і журналіст Джес Корден розповів, що за його інформацією через складнощі з купівлею Activision Blizzard Microsoft довелося відмовитися від кількох цікавих угод. Джес Корден не оголосив, які саме студії могли стати внутрішніми студіями Xbox, оскільки його інформація може бути неточною, але за його словами, геймери б дуже сильно засмутилися, дізнавшись про угоди, що не відбулися.
А тепер переходимо до знижок та акцій в ігрових магазинах Epic Games Store та Steam. І традиційно розпочинаємо з магазину Епіків. Одразу три гри можна безкоштовно додати до своєї бібліотеки до 11 травня. Перша – це Against All Odds, гра від інді-студії Microwave Games, де 8 гравців борються один з одним у різноманітних напружених змаганнях. Герої повинні уникати вогнеметів, котушок Тесла, циркулярних пилок тощо. Можна грати у команді з трьома друзями або поодинці. Друга гра – це ганялка в ретро-стилістиці ігор 90-х років Horizon Chase Turbo, в якій немає ніяких обмежень по швидкості. Третя роздача – це гра від польської студії Tate Multimedia Kao the Kangaroo. Це дуже гарний і веселий 3D-платформер, повний пригод та загадок. Ви вирушаєте на пошуки батька разом з енергійним кенгуру Као, попутно розгадуючи безліч загадок і таємниць. Треба буде вирішувати головоломки і долати перешкоди в неймовірно барвистих локаціях. Якщо ви фанат ігор Lego, то зверніть увагу на акційні пропозиції, які діють на ігри у всесвіті Star Wars, де події відбуваються у всесвітах, побудованих з елементів конструктора Lego. Знижки діють до 11 травня і коливаються від 15 до 60%. Переходимо до магазина Діда Габена. За вашими проханнями я додаю до акційних пропозицій кілька свіжих безкоштовних ігор. Безкоштовно можете завантажити прикольну бігалку Rabbit, в якій ви берете на себе роль іграшкового кролика, який біжить з величезною швидкістю, щоб знищити гігантського робота. На шляху купа перешкод, і швидкість гри постійно збільшується. Також можете спробувати безкоштовний шутер про людину, яка пережила авіакатастрофу Nature is Hungry. Ви опинитесь у лісі, де мешкають крокодили, ведмеді, вовки та інші хижі звірі. Щоб вижити, герою потрібно збирати аптечки, боєприпаси та батареї, необхідні для освітлення місцевості. Також безкоштовно можете завантажити 3D-пригоду Blameless, де вам потрібно буде втекти від таємничого чоловіка з недобудованого будинку. Гра дуже коротка і її проходження забере у вас від 20 до 60 хвилин і має український текстовий переклад. Тепер переходимо до ігор, за які треба платити гроші. Екшен від третьої особи Marvel's Guardians of the Galaxy про команду супергероїв можете придбати зі знижкою 70% за 419 гривень до 11 травня. Зі знижкою 67% можете придбати одну з ігор Call of Duty минулих років. На розпродажі знаходяться такі тайтли, як Black Ops Cold War, Black Ops 2 та Black Ops 3, Modern Warfare 2019 року та інші ігри серії. Акційна пропозиція діє також до 11 травня.
Якщо ви полюбляєте пригоди губки Боба Квадратні штани, то класний 3D-платформер SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom Rehydrated можна додати до своєї колекції зі знижкою 80% лише за 89 гривень. Акційна пропозиція діє також до 11 травня. Якщо ви бажаєте стати власником занедбаної заправної станції і власними руками перетворити це богом забуте місце на прибутковий бізнес, то Gas Station Simulator чекатиме вас в Steam до 10 травня зі знижкою 30% лише за 195 гривень. Ось такі були новини. Сподіваюсь на ваш козацький лайк та коментар. Це буде дуже гідна зарплатня за мою роботу. Якщо подобається мій контент, то можете і підписатись на канал. Якщо є бажання підтримати мене фінансово, то я буду безмежно вдячний вам, а посилання на BuyMeACoffee ви знайдете в дописі до цього відео. Також в дописі є посилання на благодійні фонди, які займаються допомогою нашим бійцям на фронті. Тому, будь ласка, долучайтеся до підтримки наших бійців. Кожні ваші навіть 5 гривень наближають нашу перемогу. Буду особливо радий бачити вас у нас в Дискорді. Посилання також знайдете в дописі до відео. Дякую за перегляд. Слава Україні! Не забувайте, наступний випуск ігрових новин на каналі Eternal Play UA ви побачите в п'ятницю. Переможемо!